Через Бишки, через Бишки їхав, їхав стрільчик, їхав, їхав стрільчик. Коло школи, коло школи патруля стояла, патруля стояла. Та й нашого, та й нашого стрільчика убили, стрільчика убили. Поховали того стрільця на край цвинтарочку, на край цвинтарочку. Висипали тому стрільцю гарну могилочку, гарну могилочку. Коло тої могилочки черешенька росте, черешенька росте. Ляхи з тої могилочки розкидали кости, розкидали коси. Бодай тії, бодай тії ляхи поконали, ляхи поконали. Нащо ж вони, нащо ж вони тюрми збудували, тюрми збудували? А в тих тюрмах, а в тих тюрмах українські діти, українські діти. Вони пішли, вони пішли за волю сидіти, за волю сидіти.